Що зараз відбувається е, у Малинівській громаді? Чи повертаються люди?
В наступний час в Малинівській громаді до війни було дев'ять тисяч шістсот мешканців. На сьогодні в Малинівці на е, людей е, шість тисяч двісті тридцять мешканців. Е, В тому числі це е, переселенці тисяча двісті людей. Я скажу, що на, на сьогодні люди не повертаються. В цілому десь вернулось більше двадцяти відсотків. Дуже у нас питання по Мосьпанову, там нема світла вже більше десяти місяців. Роботи ведуться і є перспектива, що через місяць світло дадуть в цьому населеному пункті. Скажу, проблеми нашої громади в тому, що у нас не працюють наші підприємства, це наші п'ять заводів, які також потрапили у війну, були прильоти, було де, декілька пожарів. І на сьогодні я скажу, що ці заводи не працюють, бюджету нема, тому є проблема утримання апарата, є проблема планування на цей рік.
Е, скажіть, що по населеним пунктам? У Мосьпанове нема світла, а е, у, в інших населених пунктах що з комунікацією?
В інших населених пунктах є тепло, є світло, є газ, люди з теплом, люди кожен місяць отримують гуманітарку, всі категорії населення.
Автобусне сполучення що?
Автобусне сполучення є з кожним населеним пунктом. І скажу більше, у нас навіть є автобусне сполучення з містом Харків. Це дуже важливо для мешканців нашої громади. Вирішується питання, якщо буде світло в Мосьпаново, туди повернуться люди. І на сьогоднішній день на тиждень, на тиждень там один автобус ходить, але ж коли повернуться люди, коли буде світло в Мосьпаново, то
Автобусне сполучення відновляться.